Можемо починати.
Ага. Ой, зараз камеру. Вітаю всіх присутніх. Запрошуємо на брифінг, який відбудеться за участі начальника відділу департаменту з питань цивільного захисту Донецької обласної військової адміністрації Петліна Дмитра, виконувачки обов'язків начальника служби в справах дітей Рижакової Юлії та начальника відділу департаменту соціального захисту населення Донецької ОВА Пожарського Дмитра. Ми сьогодні говоритимемо, як традиційно по середам, про евакуацію населення і, зокрема, родин з дітьми. Прошу пану Дмитру першому слово. Петліну, давайте Петліна почнемо. Бо ми зазвичай починали завжди з пані Рижакової.
Так, доброго дня всім присутнім. Триває евакуаційні заходи цивільного населення з території області. З початку проведення цих заходів і станом на зараз силами органів всіх влад, влади всіх рівнів, також добровольчих формувань, волонтерів і також самостійно з території області було евакуйовано більше 1 мільйона 177 тисяч осіб цивільного населення. З них 187 тисяч – це діти і більше 46 тисяч – це інваліди. За цей час проведення заходів з евакуації на постійне місце проживання повертались, знову евакуювались. Загальна цифра близько 243 тисяч осіб. І після проведення заходів станом на зараз залишається на території підконтрольної українській владі території області близько 318 тисяч осіб. Що стосується територій, які віднесені до активних бойових дій, це 19 громад, знову ж таки, касаємо підконтрольної українській владі території, то залишається близько 55 тисяч осіб, з яких 362 дитини. Така статистика на, скажімо так, на вечір вчора.
Угу. Прошу, пані Юлія.
Доброго дня. Станом на сьогодні залишається перебувати у 11 населених пунктах області, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб, 126 дітей, 71 сім'я. В Лиманській міській територіальній громаді залишається одна дитина, одна сім'я. В Іллінівській сільській територіальній громаді залишається дві дитини, дві сім'ї. У Костянтинівській міській територіальній громаді залишається 4 дитини, 3 сім'ї. В Покровській міській територіальній громаді залишаються 116 дітей, це 63 сім'ї. В Комарській сільській територіальній громаді залишається 3 дитини, 2 сім'ї.
За цей тиждень було евакуйовано 70 дітей, це 53 сім'ї. З Іллінівської сільської територіальної громади евакуйовано 3 дитини, 2 сім'ї, а саме з села Олександро Калинове одна дитина, одна сім'я, і село Бересток 2 дитини, одна сім'я. З Миргородської міської територіальної громади, з Мирноградської міської територіальної громади, а саме з міста Мирноград, евакуйовано 3 дитини, 2 сім'ї. З Костянтинівської міської територіальної громади евакуйовано 16 дітей, 10 сімей з міста Костянтинівки. З Покровської міської територіальної громади евакуйовано 27 дітей, 23 сім'ї. З них місто Покровськ 5 дітей, 5 сімей, місто Родинське 4 дитини, 3 сім'ї, село Гришине 7 дітей, 6 сімей, село Шевченко 2 дитини, 2 сім'ї, село Успенівка 2 дитини, 1 сім'я, село Троїцьке 2 дитини, 2 сім'ї, село Срібне 1 дитина, 1 сім'я, село Новоєлизаветівка 2 дитини, 2 сім'ї, село Піщане 2 дитини, 1 сім'я. З Комарської сільської територіальної громади евакуйована 21 дитина, 16 сімей. Село Веселе 7 дітей, 5 сімей, село Воскресенка 5 дітей, 4 сім'ї, село Федорівка 9 дітей, 7 сімей. Евакуація триває. Дякую.
Пане Дмитре Пожарський, прошу вам слово.
Добре, шановні колеги. Ну, тиждень провів у нас під знаком евакуації до нової локації, це Івано-Франківщина. Ми вчора відправили перший рейс евакуаційний, ну, трошечки пізніше про нього. Всього за тиждень нашою допомогою скористались 127 осіб, серед них 42 маломобільні особи, 16 осіб з інвалідністю, 16 дітей. До Івано-Франківської області вчора у нас поїхав перший рейс, це 26 осіб, 2 дитини. Також ми розселили, що потребували розселення, у співпраці з нашими гарними партнерами і помічниками, це фонд «Спасемо України». Це 12 осіб з діточками, з яких було 5 дітей, вони поїхали до їхніх шелтерів. Також без розселення, але за нашою допомогою було евакуйовано і переміщено до більш безпечних регіонів України 51 особа, які поїхали залізниці, а також за допомогою наших волонтерів і військових адміністрацій населених пунктів 38 маломобільних осіб були разом з рідними евакуйовані до найближчих областей, це Дніпропетровська область, Полтавська область. Також були люди, яких ми перемістили в наш релокований заклад Бахмутський психоневрологічний інтернат.
Щодо евакуації на Прикарпаття, то наші люди були розміщені, вже сьогодні їх зустріли. Органи влади за допомогою місцевого транспорту були перевезені до двох місць тимчасового поселення, які розташовані в Івано-Франківському районі. Це дуже файні місця. Якщо буде дуже цікаво, якщо мені адмін дозволить, я можу показати фотографії цих місць тимчасового поселення, де ми розселили наші родини, які були евакуйовані. Переважна більшість осіб, яких були вчора евакуйовані, це Комарська, Покровська громада, Курахівська громада та Торецька громада. Ну, ми розуміємо, де тривають активні бойові дії. Дякую, доповідь закончив.
Дякую. А для уточнення, ще раз, Івано-Франківську область, перший евакуаційний рейс здійснили, яка кількість виїхала?
26 осіб побажали розселитися на Прикарпатті.
26 осіб, все, зрозуміло.
З них двоє діточок.
А, серед них двоє діточок, так?
Да.
Ага, бо в мене написало 26 дітей, не встигла за цифрами. Зрозуміло, колеги, питання є, прошу, до наших спікерів.
Так, в мене є питання, добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, що відбувається з Костянтинівкою?
Добре.
Там постійно виявляються нові діти чи повертаються діти? І друге питання про Мирноград. Ще декілька тижнів тому казали, що там немає дітей, але кожного разу, не кожного разу, але вже декілька разів підряд казали, що з Мирнограда вивезена там одна дитина, одна дитина. Алло.
І у Костянтинівській, і в Мирноградській територіальних громадах це нововиявлені діти.
Дякую.
Не повернуті, не ті, які повернулися після того, як вони були евакуйовані, а нововиявлені діти.
Угу.
Діти постійно виявляються.
Може така, ну, порада, не порада, не заявляти, що там в якійсь громаді немає вже дітей, виходить. Бо якщо постійно...
Ну, ми не можемо, ми ж опираємося не тільки на цифри служби у справах дітей, розумієте, це загальна статистика, яка надається і поліцією, і департаментом цивільного захисту, тому сказати, що там є діти, ну, ми не можемо.
Ясно, дякую.
Якщо по нашій інформації там нема дітей, а те, що є випадки виявлення нових дітей, яких, можливо, приховували, ну, не надавали про них інформацію, ну, тобто не було відомостей щодо цих дітей.
Ясно, дякую за роз'яснення.
Угу. І пан Дмитро Пожарський казав, що фото може показати, як розселяли, чи де розселяли, в яких умовах розселяли. Чи у вас слайди? Звук.
Данило дозволить, я йому зараз запит післав, доступ надасть мені, і я вам продемонструю.
Ага, я зрозуміла. Колеги, ще питання?
Ось фотографія, ви бачите.
А, о, вже, ага.
Ось це перша фотографія.
Ага.
Це у нас були сім'ї без дітей, були розміщені саме в цю локацію сьогодні. Це дуже файні умови, якщо ви бачите нові меблі, облаштовані санітарні вузли, кухня, дитяча кімната, нові матраци, абсолютно відремонтоване приміщення. І друга фотографія, це у нас родини з діточками туди поїхали. Це ось локація для сімей з дітьми у нас була на Прикарпатті.
Угу.
Це нам дала інформацію сьогодні Івано-Франківська обласна військова адміністрація, де були розміщені наші родини.
Угу. Побачили. Я не знаю, наскільки може бачила розміщення на Закарпатті, то там теж такі дуже-дуже пристойні умови. Як я кажу, що ремонт є у хаті.
Скажімо так, всі умови, які зараз, може, якщо секундочку, всі умови, вони відповідають стандарту. Він стандарт затверджений постановою уряду, це положення про місця тимчасового поселення внутрішньо переміщених осіб. Ну і саме облаштування приймаючі області здійснюють на належному рівні.
Угу. Почули. Ще є питання? Мабуть, нема питань? Питання всі вичерпані, або зрозуміло про темпи і масштаби евакуації. Тоді будемо завершувати наш брифінг. Колеги, ще раз надаємо можливість задати питання. Ну, якщо немає, то будемо завершувати наш брифінг. Це були представники Донецької ОВА, обласної військової адміністрації, Донецької обласної державної адміністрації, Петлін Дмитро, Рижакова Юлія та Пожарський Дмитро. Знову ми говорили про евакуацію населення. Дякую, до наступних зустрічей, до наступної середи.
Всім дякую.
Дякую.
На все добре.
Доброго дня, тихої ночі.
Гарного дня навзаєм. Угу.